Війни. Гранатою підірвався військовослужбовець у Києві в гідропарку. Гранату знайшли на Подолі, вона там просто валялася, бойова граната. Ну і в Бучі теж зловмисник підірвав гранату. Що там сталося? Ми поговоримо детальніше з Миколою Жуковичем, керівником прес-служби Київської обласної поліції. Пане Микола, добрий день вам.
Добрий день.
Розкажіть детальніше про цю справу, наслідки, чи постраждали, чи не постраждали, звідки граната, що вдалося вже з'ясувати?
Ну, на сьогоднішній день вже відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України, це хуліганство. В рамках це вже розслідування цього ми з'ясували, що зловмисник, який вкинув цю гранату, то від осколків гранати було поранено 8 чоловік, серед яких 6 дітей. Це вони віком від 16 до 14 років, а також двоє дорослих. Троє дітей на сьогоднішній день знаходяться в лікарні міста Ірпінь, тому що їм необхідно надавати більш кваліфіковану медичну допомогу. Всі інші були відпущені додому, не залишались на ніч в лікарнях. При проведенні оперативних заходів ми провели обшук у помешканні підозрюваного, і в результаті цього обшуку вдома в нього знайшли ще 3 гранати і близько 20 набоїв різного калібру. По цим знахідкам теж, напевно, буде відкрите кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України.